Що я не хочу грати на бажання, і все.
А, а що тоді робити?
Можна батли грати просто так, без бажань.
То не інтересно.
Та то не інтересно, який то інтерес? Що людям? Людям, людям за ефіри, за підгони треба щось давати взамін. Сидіти та й улибатися, то нічого з того ні грама не вийде.
Ну тоді sorry.
Добре? Окей. Будьте здорові, розчісуйте брові. Я не думав, що вона така, я думав, що вона зовсім інакша, але. Оба! Шка!
Я тебе злапала.
Це я, це Джос, поїхали!
Привіт.
Як ти?
Та файно, горло болить, ти як?
Та мене теж горло болить, підвисаю, так не боре, як має бути.
О, капець, а ти як ти там співаєш?
Єй, та ми мусимо. Я, я, як життя, мол?
Інструмент, я ж вам казав.